І всім привіт! І сьогодні я вам розкажу, чого я <clears throat> видалив свій канал і що зі мною произошло. П- По-перше, що- чого, чого я видалив канал? Мене заблокували, но я не мог не подивитися YouTube, нічого. Потім ми настроїли це. Я трохи це все подождав і, і зразу зоз- создав свій аккаунт. Ну, о, о, а от тепер я вже буду смішніше співати, а- а не отак, як ну, мене. Чи- Ну, ви поняли, коротше. І, і що ізо мною произошло? Я мене оперували, я. Вибачте, що я знімаю. Я. Я. Я оцей. Я не можу вам показати, що ізо мною ну, було. Ну можу розказати тільки. Мене оперували. Не скажу по чому, бо це заблокує. Ну, ко- коротше, по. Ладно, не буду казати. Ну, мене просто оперували. І я там два-три, ну, два дня лежав. Мене виписали. Ну, я не мог ходити трохи. А от тепер я вже вилікувався. І оце все. А я знімаю просто, просто так, щоб вам розказати. Пожалуйста, можете набрать мені хоч п'ятсот подписчиков, я вас прошу. Я буду для вас стараться. Всім пока.